Я сьогодні так спішила, що сережечки забула вдіти. З шапочкою чи без. Доброго дня, вітаю всіх на каналі Графиня. Ми зараз їдемо дивитись ремонти, повертаємося в темну тему каналів. В темну тему каналу? Ну так. Повертаємося до теми каналу Графиня, будівництво і ремонти. Все, як ми любимо. Ну, зараз ми трошки будемо ходити по колу, якби показувати вже ті ЖК, які були, ті ремонти, які почали, які закінчили, тому що нових будівельних майданчиків не додається. Ну, може, і додаються, але я якби так не відстежую. Ну, зараз війна, дві тисячі двадцять третій рік в Україні, лютий місяць, тому добре, що добудовують те, що розпочали, скажімо так. Поїхали, побачимо. Севастопольська площа. Он Окленд спереді. Бачиш спереду то Окленд, його вже добудували. Я, до речі, туди ще не заходила. Це прямо біля Севастопольської площі. Для мене він такий був, думаю, ну, в чому прикол? А люди, хто живуть в цьому районі, їм дуже подобається. Вони, ну, тут якби і метро немає, і такого парку немає, і річки немає. Ну, що тут є? Ну, Севастопольська площа, Кардачі, я не знаю. В чому плюс району Севастопольська площа? Напишіть мені в коментах, якщо тут є хто живе. Ні, нормальний, ну, класний район, зручний, там пішки можна дійти до вокзалу, пішки можна дійти до автовокзалу, там ще щось. Ну, мені здається, краще все-таки не пішки по Києву, а метро. Ну, навіть не авто, метро.
Макдональдс є.
Ну, прекрасно. Інфраструктура, Макдональдс. Ой, це ж була колись мрія, оці, бачиш, зелені будиночки. Це Київгорстрой ще там на початку у дві тисячі третьому, четвертому році будував. І це був прямо такий люкс. Всі самі заможні, в яких склалося, купували там собі квартири великих метражів, робили собі е, акваріуми такі на просвіт, купували шкіряні дивани, е, ставили кутові джакузі. Жирний жир. А потім всі попустилися. І почали скуповувати нерухомість на Лазурці і в Іспанії.
Ну, Відні ще.
Ну, у Відні це дуже заможні. А такі, я кажу, посереднячок. Ну, до мільйону доларів. От, зараз ми йдемо в ЖК Медовий. Ми в ЖК Медовому були півтора року тому, там починали ремонт, потім почалася війна, ремонт став на паузу, на досихання. От, і потім уже трошки досохло.
І вже доробили його, але там була закупка вся зроблена ще до війни. Е, плитка, ламінат, сантехніка, ванна, там, унітази, е, тумбочки, все-все це було куплено і замовлено, навіть меблі кухонні були вже прораховані. Приїжджав дизайнер наш, все нам порахував і зробив. Тому навіть диван в Юску також вже купили ще до війни. Там було все для того, щоб його, скажімо так, ну, закінчити, зібрати. Тому що зараз, ну, дорожче виходять ремонти, бо піднялися ціни на стройматеріали непропорційно навіть тому, як піднявся долар. Долар був двадцять сім, двадцять вісім, двадцять шість, коли ми були до війни. Зараз долар в Україні сорок. Ми все рахуємо в доларах, що стосується нерухомості, і вартість самої квартири, і вартість ремонту, тому що, ну, в ітогі ти ж получаєш там квартиру з ремонтом. От. Ціни зараз піднялися на будівельні матеріали, на плітки, на всі оці суміші більше, ніж вирос долар. Так що в доларах зараз ремонт, ну, я думаю, відсотків на п'ятнадцять, на п'ятнадцять-двадцять буде вартувати дорожче. Ну, зараз такий перехідний період. Ну так, може воно потім вирівняється, тому що люди закладають більшу націнку на все, що вони роблять, навіть на ту чашку кави, тому що половина на генераторах, ти не знаєш, що буде з пальним, ти не знаєш, як буде електрика, ти не знаєш, як буде працювати в тебе цей товарооборот, і трошки перелякано. Я думаю, що з часом все устаткується, і все буде Україна. І там є внизу озеро. Там можна відпочивати на цьому озері. Навколо нас приватний сектор. Ось Must Love, це якась баня тут. І я думаю, що у них бізнес пішов вгору, коли вже позаселялися будинки ЖК Медового, тому що тут взагалі був, ну, отшиб і белебень. Інфраструктури тут, на жаль, сьогодні також ми не спостерігаємо. Єдине, де можна піти попити каву, це в Новусі. От ми там Новус проїжджали, ну там іти хвилин п'ятнадцять до того Новусу. Ну. Я, ну, завжди там, коли там новий ЖК, це з'являється якийсь там перший невеличкий магазинчик, там, з якимсь кавомашином, якийсь там коло, чи якась там десь там, ну не фора, коло, коло дому. Ті, що вбудовані прямо в будиночок, от вони завжди з'являються. Тут же ж незабаром, ну дуже, ні, це ні, дуже незабаром, тому що ще запаковані навіть он радіатори стоять, нікого сюди не запустили, на ремонт, нічого. Е, присвоїли адресу, це Кадетський гай десять, але досі, ну, сюди не ходить ні одна маршрутка, ні автобус, ніякого транспорту, крім автомобіля, ви сюди не доїдете. Ви доїжджаєте наверх, там, де зупинка кінцева, Кадетський гай, і потім двадцять хвилин. Ну, якщо так по вечору, я скажу, і ще в час блекауту, то не дуже приємна прогулянка. Ну, не десять, ну, ото вверх піднімаєшся до Новуса, потім вбік.
п'ятнадцять. Ну, комплекс ЖК Медовий один, якби це перша черга. Це ось свічка і оцей подкова, як вони її називають. От. І поруч будується ЖК Медовий два. Ну, точно по такому ж принципу. Півтора роки назад людей запустили на ремонти е, в вересні. Дехто, хто так би так по-скорому зайшов, то вже на Новий рік заїхали. На минулий Новий рік заїхали сюди жити, але це там було дві там, чи шість квартир, п'ять квартир якихось. От. В основному це була, це було будівництво, це були ремонтні роботи, люди заїжджали, починали робити. Але того року не включили опалення в будинку, не було опалення, було холодно, були перебої великі з електрикою, і тому і ще плюс війна <laughs> на плечі, і тому ці ремонти, як і наші, у багатьох людей трошки, трошки затормозилися. Але потім уже на літо взялися і подоробляли. Ну, я не кажу, що всі, ну, я не маю на увазі, що можна як там почати там, сказати, що це такий етап масового ремонтування. Парковка десь тут є, підземний паркінг. Десь він тут є, тому що власниця квартири Таня тут під час обстрілів, коли були на Новий рік, тридцять першого числа, вона була десь тут на парковці. Внизу там теж йде річка, проходить. Ну, тут е, гарно. Ну, весною і літом можна сказати, що живописно. Але ж ось, півтора роки. От воно стояло, оце, оце чорті що. Ну, і причому це у них якась фішка <laughs> Київміськбуду. Така сама балабасіна стоїть на ЖК Каховському. Я недавно приїжджала, треба буде нам поїхати з вами, до речі, на ЖК Каховський, взагалі в той куток, там, де Русанівська гавань. От я прямо вже як дежавю. Стоять будинки вже гарні, вибудовані, вже люди поробили ремонти, вже запарковані в автомобілі, і оця недобудована фігня. Чи це якісь вони масово зайшли? Ну, <laughs> чи це що? Ну, це дитячий садочок чи щось, ну, залишити в такому стані на півтора роки. Це не, не додає ліквідності, скажімо так, <laughs> ЖК. Якби воно було вже доведене до ладу, все виглядало, ну, як-то живіше, красивіше. Погода чудова, зараз покажи будинок, який красивий. А чи жовтенький? Жужить перфоратор. За півтора року часу тут на першому поверсі планувалося, взагалі в таких будинках, ну, є правило, перші поверхи віддаються під комерцію. Якийсь будівельний магазинчик, якась, кажу, кав'ярня, якісь там щось там для дому, якісь там продукти, щось там таке крафтове маленьке, там, ну, я не кажу, що там пиво, там море, море пива, там якийсь салон, якісь там собі йоги беруть, якісь там екопродукти, все це розбирається.
Салон.
Тут же ж, ну, ну чого? Я не розумію. Я, ну, ну, це проблема управляючої компанії, яка чогось не запускає сюди нормально орендарів. І тим більше, що зараз попит є. Війна, не, є попит. Багато людей мігрували, переїхали з Харкова, з інших регіонів України сюди, які мають, ну, розуміння, як вести бізнес, і, і хочуть взяти собі Управління якісь там, ну, шукають для оренди приміщення, щоб собі відкрити свій бізнес, продовжити. Що там? А, машини не ставити? Ну да. А тут досі, ну от мене це обурює. Я люблю, якби, щоб було красиво і душевно. Я люблю випити каву, з'їсти шоколадку. А зараз Київ живе е, в часи, ну, не, не блекаут, а подачі, якби, по, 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 за графіком електроенергії. От нам обіцяли, не гарантували, але обіцяли, що електрика буде. Тому це ж я прибігла. Зараз їдемо. Отак виглядає досі ще ліфт. Ну, це все нормально, мені якби взагалі немає питань. Це все потім знімається, буде красиво. А в деяких ліфтах управляюча компанія забороняє ставити оці штампики, писати, тому що тут використовується оця фанера як рекламна площа. Пишуть свій номер телефону, вивез тих, хто вивозять сміття. Потім конкуренти закреслюють той номер телефону попередній і пишуть зверху свій поруч. Типу. Там сантехніка, електрика, ремонти під ключ. Це все, це все може зайти тут. І пліточників, і от демонтаж, вивоз мусора, кондиціонери, грузчики, кондиціонери. Ось просто так ще. Он, гарна, да? Погода. Це ми там внизу запаркувались. Те, що я казала. Ось озеро, на якому можна, ну, не, не, не треба гуляти, просто відпочивати. Воно такі є, як бесідочки. Звідси можна побачити вон, вежі Тар-, Тар'яна, які будуються. Звідси можна побачити е, Голосіївський район високий. Красота. Вітаю всіх на каналі Графиня. Ми сьогодні дивимося на ремонт, а ми вдерлися вже в житло, скажімо так. Тому що ремонт це коли тільки закінчили, ще там щось не доприбрали. А тут уже якби хазяїни хазяйнують. Скільки там, три-чотири місяці. І, ну, але все якби в, в, в першозданному вигляді. Я тільки не приймала участі в цьому покупці цього комоду, але він сюди дуже добре вписався. Це у нас холодильник на кухні вбудований, тому Таня використовує оцей лючок для спогадів і магнітів. Все, як і було, сорок два квадрати, там знизу можна буде перейти по посиланню на ЖК Медовий, як це було півтора роки тому. От. А зараз тепер уже все з ремонтом. Ну, ремонт, знову ж я кажу, це ще півтора роки назад було закуплено всі матеріали, все, всі кахлі, всі обої. Потім уже після початку війни Влітку докупалися двері. Це єдине що. Ну і там стеля робилася, натяжні потолки. А так, в принципі, все було закуплено і все чекало свого часу. Тому якби ціну на ремонт сказати, ну воно вийшло до двадцяти тисяч доларів, але це з урахуванням такого дисконту, який вийшов, ну, за що того, що були вже закуплені матеріали, і там уже по якимось дрібничкам все це добиралося. Але якраз влітку було його дуже складно робити, тому що всі склади були спустошені, розібрали те, що було, поставки були трошки не порушені. Ну, коротше, якось це все підпольно треба було доставати. Зараз вже все наладилось, будь ласка, занурюйтесь в ваші нові ремонти. Що у нас тут? На стінах, на стінах у нас шпалери, які ще були тоді куплені, я не знаю, там виходить двадцять доларів рулон. Ну, це зараз скільки десь вісімсот гривень. Десь так, тоді він був шістсот гривень. сімсот, шістсот гривень. От зараз рулон на шпалер десь коштує півтори тисячі гривень. Ну, в принципі, ну, в такій же там пропорції, чи скільки? Ну, тис-, був вісімсот тисяч, а зараз півтори тисячі шістсот. Ну, можна ще знайти якісь там, ну, все, що перераховано, все, що в доларі йшло, воно все перераховується. Так, е, тут е, було, просто була ніша зроблена для якоїсь такої, як там, ну, не гардеробної, а просто там для якоїсь там прихожої, так називається. От, ми сюди побудували стіну, винесли, поставили двері, у нас облаштувалась така гардеробна, її якби, ну, детально хотіли сюди будувати якісь меблі, але порахували, що буде там п'ятсот-шістсот доларів коштувати поставити сюди оці от полочки, тому вирішили обійтися просто такими штангами і дві етажерки. І, скажімо так, за п'ятдесят доларів, там, чи скільки, п'ятдесят-сто доларів закривається це питання. Ну і ще закривається дверима, звичайно. Так, ідемо далі. Далі у нас санузел. Будь ласка, прошу. Я тут потрібна, чи може без мене можна було відзняти санузел? Е, плитку використали. Вона така була дешева, вона була буквально там десь е, біля двохсот гривень коштувала. Це на той момент було сім-вісім доларів за квадрат, але вона виглядає дуже стильно, виглядає під мрамор. Якщо от не мудрствує, а лукаве, якщо ви не знаєте, що вам брати, беріть або біле, або те, що при-, наближено імітує натуральний камінь. І виглядає тепленько. У нас зараз тут не дуже тепленько у ванній кімнаті, тому що тут опалення немає, а виглядає вам зараз в кадрі все дуже тепленько.
Дизайнерська забаганка власниці квартири Тані, щоб їй зробити такі ніші полички. Ну, вони завжди оживляють, прикрашають. Мене трошки дратують, що треба витирати пилюку, але в принципі у мене одна така поличка на інсталяції, у Тані три, і у неї є три рази більше можливості, куди поставити оці всякі там мазілки, всякі штуки. Також можна поставити сюди квіти, можна було вивести сюди навіть підсвітку, ну підсвітка це вже взагалі нас сюди відносила в дві тисячі перший — дві тисячі третій рік, коли такі вставлялися. Зараз це все робиться діодами, тими, що там переносяться, ти можеш собі поставити тут будь-яку там на батарейках, тобі буде світити, якщо тобі сумно. Бойлер вибирався із дорогих Атлантик, тому що він прямокутний. Якби він був круглий, він коштував півтора рази дешевше, а за дизайн і форму ми завжди платимо. Тому вибирайте, що ви хочете, красоту або практичність. Ну, як по мені, воно і те, і те відро. Зараз бойлер коштує вісім тисяч гривень, це десь двісті доларів. Ну, це простий, така от, ну, кругла діжка. Якщо вже він уже такої форми, він сьогодні коштує в Україні близько п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, це чотириста тисяч, чотириста доларів. Це виходить в два рази дорожче, ти платиш, коли ти береш дизайн такий плаский. Це ми також купили в Леруа Мерлені, там були якісь знижки. Ой, не лазить по тумбочкам, не лазить по тумбочкам. Імітація стійки е, тропічного душу. Модненько робить світло. Квартира дівчача, ви зараз побачите чому. Ну я взагалі, е, якби я керувала вибором матеріалів, я якби була основним провідником, то все було б у нас отак от тихо і спокійно. Але ж у когось зіграла кров. Я взагалі не використовую, ну це як якщо для, там, для продажу, для оренди, просто базовий ремонт, я не використовую такі контрастні стіни. Ну, Таня собі надумала, що це буде красиво, і це дійсно вийшло красиво. Якби перекликається, потім підобрали вже штори під нього, підібрали оцей диван, який у нас тут як, як зелена галявина. Він просто в Юску, коли продавався, ми зрозуміли, що його треба брати. Півтора роки назад, зразу як купили ці шпалери, так зразу купили цей диван. Кухню визвали мебляра, який завжди займається меблями, коли, ну, наприклад, не самий дешевий сегмент, коли я не беру в Леруа Мерлен, не набираю вже готові фасади, то Емзар приїжджає, знімає мірки і вже за тими мірками повністю набудовує кухню. Дуже маленький куточок, ну, вона, вона взяла, от, але вона собі вмістила все, що потрібно по функціоналу. Це ось вбудований холодильник. Не залазимо. Там у нас ой, вбудована ж нижня частина холодильника, зверху шафа. Отак от іде. Простір, який над холодильником. Посудомийна машина до ваших послуг. Їдять. Їдять і миють. Е, духовка.
Варочна поверхня. Я не знаю, чи Таня собі такий чайник вона вирішила. Старовірський. Але добре. Це також мойка була Леруа Мерлен, ми її купили, вона була там радісно представлена на стенді, на торцах, в якихось там акціонних позиціях, але це просто, ну, просто повезло, просто ми її взяли, і вона дуже гарно все це поєднала. Так, дві бра тут. Що хочете читати, будь ласка, читайте. Кожен читає своє. Тут би міг бути ще великий телевізор, і тоді б у нас ця кухня була як така вже вітальня повноцінна. А якщо телевізору немає, то це просто кухня з диваном, от скажу я вам що. Ну, все є, телек є, стіл є. Балкончик вирішили не склити, тому що... Тому що на балкончику треба, щоб стояв столик, стільчик і кава. Ну і завершаючий етап – це спальня. Спальню я пропонувала зробити меншого розміру, прибрати там цю стінку, трошки, ну, додати простору в прихожій. Але сказали, ні, спальня повинна бути простора, велика, щоб всім вистачало місця. І місця там вистачило всім. Ти йдиш. Чудове ліжечко Ікея. Метр вісімдесят, щоб місця вистачило всім. Знову ми повторюємо контрастну стіну, яку ми ще підкреслюємо. Якби було зараз темно, то було б видно, що у нас там іде підсвітка. Зараз зробимо темно. Ач! І отак от ще у нас іде, отам ще під світло. Е, верхнього світла немає. Звичайно, я туди заложила провода, що можна сюди устаткувати люстру. Але поки що обходимось оцією рисочкою і оцими п'ятьма лампочками. Крісло тут можна ще поставити, додатково є місце поставити або ось стіл робочий, ну, наприклад, там комп'ютерний, тут можна поставити в цьому кутку, ну, трошки сунути ліжко до вікна. Або тут можна поставити шафу ще, великий гардероб прямо під, під стелю, якщо вам буде мало тієї гардеробної кімнати. Ну, або там шведську стінку, або орбітрек, або куточок для блогера, якщо ви там будете собі розповідати щось, поділки мастеріть. Вот, тому місце ще є. Ну, або ще одне ліжко, якщо ви дуже з кимось friendly, <laughs> скажімо так, ще з якоюсь парою. Графиня взіграла <laughs> на будуарах. Ой, і тут дзеркальце.
Зеркальце в повний рост, так собі знайшло місце. Ну, я рада, що ми знову продовжуємо ремонти, що є що показати, є про що розказати. Тому підписуйтесь на канал Графиня, ставте лайки, ми продовжуємо і сподіваємося, що вам подобається. Квартира коштує стільки, скільки за неї дадуть гроші. В такому Ж К, в такому районі на ринку, на ринку така квартира буде коштувати близько сімдесяти тисяч доларів. Е, враховуючи, враховуючи, яка зараз вартість буде ремонту, з усіма меблями, з усією технікою, з тим часом, який ви витратите, тому що зараз ремонт робити трошки довше, ніж раніше, тому що є графік вимикання світла, є, на жаль, повітряні тривоги, коли нічого не працює, і те, що ти планував робити тиждень, як майстер на об'єкті, ти можеш робити півтора, два, навіть там і три тижні, от, в зв'язку з цими перебоями. То, мені здається, ну, є сенс, ну, брати зараз квартири з ремонтом. Ну, можна, звісно, заходити і ремонтувати, але якщо є у вас можливість і вам подобається там чиясь ідея, чиїсь дизайн, то ну, краще взяти з ремонтом, тому що ваш ремонт вам буде коштувати дорожче, ніж той, що вам продадуть, і ви витратите на нього трошки більше часу. Сьогодні так. Може, літом вже буде інша, інша ситуація. Но поки що так. А ви що, на транспорті сюди приїхали? <laughs> Ну, немає, немає це, ну, знаєш, дуже, дуже так голосно сказано. п'ятнадцять хвилин і є. Немає метро, але не всі прив'язані до метро.
І в супермаркет пхатися вверх вниз.
Є така програмка, заказ називається, все привозять. тисяча п'ятсот точно продасть.